Вийшла на вулицю, світла нема. І тут похмуро, темно якось так, ну вдень. Боже, чотирнадцять годин і в нас так похмуро. Думаю, я трішки погуляю. Ну, що в хаті робить? Світла нема, нічого такого не зробиш. Сьогодні повинні мої малюки приїхати. Ото радість буде. Телефонує на Вайбер Наталя і говорить: Тоня, ти казала, у нас світло виключать з шістнадцятої до сімнадцятої. Я кажу, не казала, я тобі прислала. А ти, кажу, подивилася, я коригування прислала. Ні, ну, кажу, зараз е, змінилося, кажу, нам шістнадцять включать, а виключили в дванадцять тридцять. Ну, ось гуляємо. Нічого ж не зробиш. Добре, що я зранку встала та попрала, ну, таке все зробила, попилисосила, що зараз не страшно, що немає світла. Аби мир був, а то все таке чепуха. Я зараз трішки погуляю, похожу в себе тут. Добре, що стежечки хороші є. Ну, чотири кілометри я не нахожу, звичайно, ну, хоч трішки, і по свіжому повітрі. А там, може, вже й моя онучечка приїде з Святославчиком. Ось так. Так, дивіться, що в мене тут полуничка зеленіє. Так, трішки погуляю, похожу, а там і світло дадуть. Ну, ще довгенько, ще дві години треба чекати. Мені здається, оце в мене отут ялівець пропадає, оцей, що я восени пересадила. Ну, побачимо навесні, якщо заміню його, шкода. Ну, не знаю, чогось він не прижився. Ну, таке буває. А так нічого. Все підросло. Це ж я його навесні тільки робила, оце все. Бачите? І гейхера, кущик такий гарненький. Зараз я до неї підійду. Оце що б я робила? Ото погуляю тут. Раз нема світла, ось вона. Кущик такий, нічого тут. Не знаю, ті, що Люся привозила, як вони там, треба було їх не розділяти, а куч, кучкою посадити. А ця гарна. Ну, вже розділила, що ж тепер робить. Буду бачити, може, якась і прийметься.
На дворі не тепло. Мені здавалось, що буде тепліше. Так, знаєте, я це пуховичок одягла, то якраз нормально. І ходить треба. Стоять ні, а ходить то так. Можна. Чую, <laughs> царапається в двері. Хто б ви думали? Он красуня побігла. А я вже думала, я вже находилася і трішки змерзла. Думаю, буду йти додому. Так яке, вийшла. Фендюша, далеко не ходи. Я змерзла, погуляєш сама? А? Сама погуляєш? <laughs> Що ж ти, козлік? Куди ти пішла? У мене вже ручки змерзли, ну да, найди собі там, ну там можна пісять. Аби не на квіти. Ага, додому йдем. Лапи будеш мить холодною водою. Пішли в хату? О, що це робиться? Поб... Ну, побігай. Отак. Побігай, давай ще там мені напісяй. Заховалася. Ти куди заховалася? ФЕНДІ! ФЕНДІ, там не можна. Фендюша! Яка? Пішли додому, я змерзла. Ідеш? Ну і ладно, я пішла. Все, давай. Давай, пішли. ФЕНДІ, пішли. Виходжу через десять хвилин. Ага, тут все, замерзла. Отак. Чекай мене там, чекай. Стій. Лапи будем мить. Кажи бабулі, привіт, я приїхав, ура! Ми вже й розділись, і мама каже, давай скорей кушать. А то ми з режиму виходимо і спать. Да? Мама так говорить нам? Да. І ФЕНДІ тут десь бігає. Да. Каже, я приїхав. Да? Я приїхав. Каже, я буду в тебе. <laughs> Отак. І зараз будемо спати. <laughs> Да? Будемо спати? Каже, давай кушать скоріше, да? Давай кушать скоріше, зайчику, давай. Ото. Да.
<laughs> Не хочеш кушать, ні? Не хочеш? Каже, не хочу і не заставите. <laughs> Да? Бабуля так скучила, сильно-сильно скучила. Дуже-дуже. Да. Каже, ти мене бачила в екрані, да? Отак. І, о, уже носочок загубили, дивися. Ножка без носочка, а носочка ось о. А? Будемо одівати? Давай будемо одівати. <laughs> Не в рот. Да? Ой, тут уже всі. Тут і Фенді, каже, тут і я повзком. Да? Куди я повзаю? Ой, куди я повзаю? Куди я повзаю? Отак. Куди я повзаю? Дивися, що там у бабулі є. Там вогники є. Бачиш вогники? Та, а чого так вздихаєш? А чого ти так вздихаєш? Ух, я тебе там ждала, ждала, на вулиці замерзла. Угу. І ти ось приїхав. Да? Ой, боже, отрижка. Угу. Ой, пішли, візьмемо там салфеточку. Пішли. Що там? Що там, реклама? Реклама. Ой, слухаємо бульку, да? Ой. Ми перегуляли, Віка говорить. І спать не хочемо. Ну, це так. Трішки перегуляли. Да? Поміняли дислокацію. Фендюш, іди до Святіка, йди до Святіка. Да, йди, він тебе дивиться, бачиш. Ой. Каже, я хочу з тобою погратися. Да. Бачиш? Ось так. А я йому включила вогники, а він туди й не звертав уваги зовсім. Ні, подивився ось. Апа! Опа! Ой, Боже. Ой, що це робиться? Опа! <laughs> Опа. На спинку хочеш? Давай я допоможу, давай. Ой.
Ага, дивиться на вогники. Зараз я тобі допоможу. Каже, я й сам вмію. Отак. Ну, я дивлюсь, звичайно, он стоїть. Теж хоче гратись, да? Каже, йди ближче до мене. Іди. Бабуля тобі глянь, що принесла. Ой, скільки цяців. Мама новеньких не привезла? Ну, а ці, будь ласка. Отак. Каже, я хочу погратися. Да? Святик? І музика у нас, звичайно, дитяча. Отак. А мама казала спадки, да? А ми перегуляли і тепер не хочемо спать? Збилися з ритму. Да? Що? Авав там десь? Десь є авав. Каже, авав, іди до Святіка. Іди, кажи. Іди. Ага. Іди, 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 ав, ав, до Святіка, йди. Ні, ніяк. Ось так ми можемо доставати іграшку, яку упустив, да? Потягнув плед. Іграшка поруч. Святік, Свят, Святік. Каже, не чіпай мене, я граюся. Ой, так. Да? Ти граєшся? Гарбузові. Каже, я ще нічого не розумію, що вони там співають. Які гарбузи? Каже, бабуля, ти мені й поруч не треба, я сам граюсь. Ось так. Ну от. І красуня прийшла. Йди до Святіка. До Святіка йди. Віка тобі дала уже дві сухих кусочка, да? Смаколики твої. Уже два дала. Ну, нема, нема більше. На завтра треба. М? Вона сюди приходить, він так любить на неї дивитися. Так вона ж тіка. Да? Святік, тіка. Каже, йди до мене, пограємося. Да. Да. Каже, йди, йди, йди. Іди. Іди, йди, йди.
Ні, ні. Нема. Бачиш? Нема. Нема, нема. Ой, красунчик наш. Грається. Ох, і смачно то, да? Каже, зубки там у мене лізуть і чешуться. Да, дьосна? Ясна, да? А ти сюди-туди хвостиком. Іди до Святіка, йди. Іди до Святіка. Угу. Ой, Господі. Ой, та зайнятий він зовсім зайнятий. А нам тут зараз покажу. Віка в Алі Ехпресі по великій знижці взяла ось. Що там таке? Зараз покажу. Як без знижки. Що? Мама, ну чого ти оце нам?
Он начал раньше якось.
<laughs>
Чем увидел.
Ой. Я зараз покажу розпаковку. Ти тут так зав'язала, що я, я еле-еле розв'язала. Коротше, два бодіка. Віку, куди ти? Не забирай, я заберу тебе. Ось такі. Сказала, Віка! <laughs> Взяла і забрала. Зараз заберу. О, оце такі. Ой. двадцять гривень стоять. Віка, обидва двадцять гривень. Ага. А без знижки чотириста гривень. Ну, це я не знаю. Це ти, мабуть, зараз я звук вберу. Це ти, мабуть, вночі їх караулила. Ні?
Не, случайно увидела.
А, да? Випадково. Ну, дуже гарні. Ось. О. Супер. А, а ми це треба їх попрати і надінем, да?
Они еще большие на него.
А, а я думала, вже можна. Ну, двадцять гривень, це, це взагалі нічого. А чотириста, ого. Ой, яка ти умнічка, дай мені дитину.